Бо хто не був змолоду шаловливий? Від чого більш жаль візьме? Чи від батькових скубок або хоч і пушки, чи від материного голублення? А ще як яка часом заплаче, так, Господи милостивий, усі пакості покинеш і на вечорниці з місяць не навідаєшся і зробиш за трьох. Що то мати? Святе діло! Господь милосердний, як є він на небесах, так замість себе дав нам на землі родителів. Батько, щоб навчав та до розуму доводив, а щоб чоловік молодий з дуру не затужив та не збився з пантелику, так тут мати з такою любов'ю, як є сам Господь милосердний до нас грішних.
Повна версія аудіокниги на YouTube-каналі «Сила класики». Підтримайте україномовний контент підпискою.